Повітряне командування «Схід» дописало наступну інформацію з приводу Кривого Рогу і про те, що окупанти там, можливо, атакували саме з літака Су-34. Тип цілі вони встановлюють. І що ще дописували у повітряному командуванні «Схід»? Дописували вони наступне. Близько 11:25 в повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену з літака тактичної авіації противника. Ймовірно, Су-34. Ціль пролетіла понад 100 кілометрів та влучила у районі міста Кривий Ріг об 11:38. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння. Ось така от наразі інформація дійсно з'являється.
Ну а поки що хотілося б повернутися до теми Сум і ударів по Сумах. Хочеться зазначити, що стали відомі імена російських військових, які причетні до обстрілу міста Суми 3 червня 2025 року. Шестеро людей тоді загинуло, ще 29 дістали поранення. За даними джерел Телеграфа, ця атака була здійснена реактивною батареєю РЗСВ БМ-21 типу «Град» 30-го мотострілецького полку. Удару було завдано з району села Апанасовка Курської області. А командирами розрахунків РЗСВ БМ-21 «Град» артилерійської батареї 30-го мотострілкового полку на момент удару були сержант Іванов та рядовий Панченко. Безпосередньо причетні до удару по мирних жителях Сум ще двоє військовослужбовців 30-го полку. Поговоримо з вами наразі про підполковника Гарнєєва Даміра, начальника артилерії 30-го мотострілецького полку військової частини 72162, 30-ї мотострілецького полку 72-го мотострілецької дивізії та 44-го армійського корпусу Ленінградського ВО Збройних сил Російської Федерації. І також про капітана Волобуєва Дмитра Олександровича, командира реактивної артилерійської батареї 30-ї мотострілецького полку. Наразі ДСНС повідомляє, що під ударом Російської Федерації опинилася одна з пожежно-рятувальних частин у місті Київ. Особовий склад, на щастя, не постраждав. Проте важливо уточнити, що це ті самі надзвичайники, які під час російської атаки 6 червня врятували перепрошую, втратили трьох своїх колег. Також хотілося б поговорити про те, що внаслідок ворожого удару також пошкоджено понад 11 одиниць техніки ДСНС. І потрощене авто, безліч будівельного сміття, потрощені конструкції – все це про наш Солом'янський район в Києві, там, де наразі прибирають наслідки атаки Російської Федерації, що відбулася сьогодні вночі. Нагадаємо, що станом наразі до 26 осіб зросла кількість постраждалих від нічної атаки у Києві. Про це повідомляє прокуратура. У Солом'янському районі продовжують ліквідувати наслідки російського удару. Тимчасово призупинено розподіл газу до будинків в Святошинському, Києво-Святошинському, Солом'янському та Голосіївських районах. Про це повідомили в Київгазі. Також стосовно ситуації по світлу можемо сказати, що у Києві під час атаки було зруйновано дві трансформаторні підстанції. І бачимо, що ситуація зі світлом наразі хитка, тому що під час цієї масованої атаки пошкоджено обладнання ДТЕКу і зруйновано знову ж таки дві трансформаторні підстанції. Через це тимчасово було знеструмлено кілька районів міста Києва. Про це наразі повідомляє, говорить нам ДТЕК. Також у повідомленні йдеться, що Київ, повертаємо світло після нічної атаки. Під час масованої атаки безпілотників було пошкоджено обладнання ДТЕКу та зруйновано дві трансформаторні підстанції. Як бачимо, ДТЕК продовжує відновлювати світло. Сподіваємося, що найближчим часом ситуація стане більш стабільною і ці райони будуть знову зі світлом. Як зазначили у компанії, завдяки оперативним діям енергетиків всі домівки підключили наразі до резервних ліній живлення і світло повернули вже до кожного будинку. Водночас роботи з відновленням пошкодженого обладнання тривають і надалі для того, щоб мешканці могли переключитися на основну лінію споживання електроенергії. Сьогодні також нагадаємо про те, що російські загарбники масово атакували Київ ракетами і дронами протягом всієї ночі. У столиці зафіксовані наслідки у 6 районах. Кількість постраждалих зросла до 26 осіб і також загалом росіяни випустили по нашій державі 539 дронів та 11 ракет, балістика, крилаті ракети типу «Кинджал».
Про це повідомили у повітряних силах. Під час атаки цієї ночі Російська Федерація випустила одну з рекордних кількостей шахедів по наших територіях. І президент України Володимир Зеленський відреагував на цю атаку, заявивши, що сьогодні вночі була одна з наймасштабніших атак по нашому повітряному цивільному простору. Також хотілося б повернутися до обстрілів в інших районах і поговорити про те, що росіяни пошкодили склад книжкового видавництва та інтернет-магазину «Наш формат». Там, де відбувалися відправлення замовлень, вони наразі тимчасово призупинені. У будівлі вибито вікна, стіни, там перекритий повністю рух і частина книг пошкоджена під час обстрілу та гасіння пожежі після нього. Однак з людей ніхто, на щастя, не постраждав. Уся команда працює над тим, аби відновити якнайшвидше роботу. Сайт і кол-центр інтернет-магазину працюють, відправку замовлень можна планувати і відновлювати з наступного тижня. І як підсумок хотілося б наразі заслухати нашого постійного експерта Олександра Мусієнка про те, що які наразі наслідки обстрілу, які райони уражені, які райони нашого Києва та взагалі в цілому України постраждали найбільше, і про те, чому така саме тактика ворога наразі, чому саме Ерефія продовжує бити по столиці нашої країни. Можемо зараз звернути увагу на екрани та почути думку пана Олександра.
Ворог скеровував свої удари, в тому числі по залізниці, по залізничній інфраструктурі, маючи на меті перешкоджати нашій логістиці, створюючи відповідні проблеми. В Києві фіксується значне істотне погіршення якості повітря через пожежі, які зараз відбуваються в місті. Ну і відповідно радять не відкривати вікна, тому що це буде шкідливо. Ось такі результати. Ну, зараз ширяться різні чутки, там, що ППО працювало в межах можливостей, але дронів було дійсно багато. Звуки їх, я думаю, чули. Вони літали з різних боків, і з лівого берега, і з правого заходили над містом. Ну і, відповідно, це вже фактично така третя масштабна атака саме по місту Києву десь протягом минулого місяця.
Ну і також далі з вами говоримо ще про атаки РФ, які вже відбулися, і говоримо ще про місто Кривий Ріг. Не тільки столиця сьогодні зазнавала ударів. Так от, уже 6 постраждалих наразі з'являється так. У Кривому Розі шестеро чоловіків отримали поранення внаслідок атаки, п'ятеро з них госпіталізовані з неважкими травмами. Триває гасіння пожежі та відновлення роботи швидкісного трамваю і тролейбусів.
через пошкоджені кабелі. У Дніпропетровській області внаслідок атаки РФ кількість постраждалих зросла до 6, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі. Ну і також говорить про те, що і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул підтвердив, що наразі вже 6 поранених, не важкі. Надзвичайники разом із міськводоканалом гасять пожежу і відновлюємо роботу швидкісного трамваю та тролейбусів. Багато вигоріло кабелів, написав Олександр Вілкул у своєму телеграм-каналі.